А знаєте, хто вам телефонує? Я вже бачу. Ви що на ефірі? Там не Неочікувано. Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує. Ви виграли Apple Airpods. Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту Контент Хата в прямому ефірі. Мій чоловік виграв наушники від Так, це Сергій Іванчук. Ви виграли? А що Добрий ви виграли? день, Дуже дякую, Боже. Яка я щаслива? Це просто щось нереальне. Ви виграли айфон через рандомний розіграш Я виграла iPhone 16, і це не Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції. Та повірити свою удачу. Я вас Доброго вітаю вечора. Ви виграли дякую, Apple Watch. Круто! Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та, дам! Дякую за Apple Watch. Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість. Змінити щось у житті, хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна. Вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально. Сергій Іванчук дуже вам дякую за виграний розіграш за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніяких розірші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінесто мені дійсно повезло.